Черкаси залишилися без вареника. У місті демонтували єдиний в Україні пам'ятник національній страві. Його встановили ще у дві тисячі шостому біля готелю «Росава». Але через зміну орендарів у будівлі тепер апеляційний суд, у дизайні якого пам'ятнику не місце. Куди подінуть черкаську принаду, знають наші кореспонденти.
Серед найрозкупованішої сувенірної продукції Черкас – магніти із зображенням пам'ятника варенику. Але уже сьогодні такі магніти можуть стати раритетом. Бо у Черкасах пам'ятник національній страві демонтували.
А куди ви везете пам'ятник?
А я еще пока не знаю.
І ну дивіться, ви ж його зараз кладете в машину, а що потім? Машина тут і стоятиме?
Не, а потом приедут люди и скажут, куда.
Куди доправляти, вирішує Черкаси-турист. Легендарний вареник на його балансі.
Будівля Рос... готелю, колишнього готелю «Росави», е, здається, здана в оренду апеляційному суду Черкаської області. Е, Ми, Д П «Черкаси Турист», тобто, вивозимо зараз своє майно, яке там залишилось, яке там перебувало.
Вареник новим власникам не лишають. Черкаси-турист його забирає з собою. Запевняє, скульптуру переселять на нове місце.
Вареник, він частково по- е, порізаний на частину, тобто ми його демонтували частинами, оскільки всередині там знаходиться металевий стержень, і відповідно його цілісно зняти не було ніякої можливості. Від, тому ми на частини його порізали, які потім також е, ц- будуть встановлені, вид буде такий самий, як і був.
Проти іншої думки ініціатори встановлення пам'ятника. Кажуть, старе місце для козака Мамая та вареника півмісяця знакове.
Є легенда, о, і, що, і чому саме на цьому місці. Е, ну, колись місяць молодий спустився на землю подивитися, як там живуть українці. Він побачив, що тут дуже гостинні, приємні люди живуть. Його почали пригощати, в тому числі і почали пригощати е, вареником. І наскільки йому сподобалась е, ця страва, що він лиш, е, іще залишився на декілька днів.
Встановлювачі скульптури розраховують, що хоч не на старому місці, але її таки збережуть, бо це єдиний в Україні пам'ятник національній страві.
Це не просто як пам'ятник мистецтва, е, традицій українського народу, а це е, і, і ми зварили тоді самий великий у світі пам'ятник е, варенику.
Невідома наразі доля ще двох росаївських пам'ятників – українському жіноцтву та самогонному апарату. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, Роман Буша, ВІККА Новини.